Замість чотирьох, як раніше, тільки два заступники нині у Бердичівського міського голови. Чому пішов іще один зам із посади і хто виконує обов'язки керівника великої галузі житлово-комунального господарства замість Руслана Квятківського, запитали у Сергія Орлюка.
Ну, він мобілізований, він відказується від броні, пише заяву і іде, ну, призивається в воєнкомат. Я відказуюсь, його забирають.
Тобто у вас зараз Петрівська Олена Володимирівна і хто?
Да. І Азізов. Два зама.
Угу. У вас ще дві вакансії заступників.
Ну, тут спорне питання, опять же, тому що вакансія лишається все-таки одна вільна. На місце Квітківського ми не маємо права брати, це теж спорне питання, тому що людина, яка має вернутися, це не може бути як декретне місце, що на місце стоїть, тому що це виборча посада. Зараз лишилось двоє. На жаль, ми думали внести на цю сесію, але по срокам, на жаль, ми по часу не встигали, ми будемо виносити питання на наступну сесію по заступникам, тому що отопительний сезон дуже зараз головне оце, і трошки от.
Хто зараз заступник із житлово-комунального господарства? Хто цей напрямок веде?
Ми будемо ще розглядати питання, але, судя по всьому, на цей час важкий, я цей напрямок візьму на себе особисто.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.